Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля і я власниця студії флористики "Квіткова Фея". Якщо ви бажаєте замовити букет, я залишаю посилання під відео. Сьогодні відео буде у нас маленький челендж між мною, флористом шість років і власницею студії, та моєю дівчинкою флористом в місті Бориспіль. Чому ми вирішили зробити цей челендж? Бо деякі наші клієнти до сих пір впевнені, що всі букети збираю у всіх студіях я особисто, але це не так. Тож оцінювати наші букети в коментарях будете ви. А списувати можна?
Можна?
Ну, как бы у меня объемнее, да?
А можна мені, будь ласка, на п'ятсот гривень і пооб'ємніше?
Пожалуйста. Так, ось мій букет по об'єму. Так, тут три гортензії, еустома. Іди, хвастайся своєю красою.
Той самий склад квітів і такий букетик.
Бачите, кожен е, букет, кожен флорист бачить по-своєму цей букет, і з одного того самого набору квітів неможливо створити такий самий букет. Тож ми вам дякуємо за перегляд. Ви пишіть коментарі, чий букет вам подобається більше, мій чи Влади. А ми вам будемо вдячні за підписку на канал та лайк на це відео.